Я був раніше сняв дуже класне відео, яке стосується настройки карбюратора двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят. Відео получилося аж на сорок п'ять хвилин, повністю проінформував геть усі нюанси. І знімалось воно для одного русачка. Е, ну, на той період мені казалося, що хороший пацан, але пацан оказався мало того, що він за русский мир, так він ще й в придачу підтримав о-, окупацію України. І тому я посчитав, що це відео не должно бути в інтернеті, і це відео закрив. А потім получилося так, що, м, ну, у мене воно, коротше, грубо говоря, пропало з комп'ютера, і тому його заново перезалити не міг. І так воно пішло по бороді. Але, в принципі, ті люди, які знають, що таке Ява, вони і так його настроять, в принципі, і без мене. Це раз. А по-друге, е, серії було дві, сугубо для двісті п'ятдесятки, для триста п'ятдесятки, іменно по старушці шістсот тридцять четвертій. Дуже класне відео з доработками, з всіми нюансами. І чогось це відео, ну, прям дуже багатьом людям не сподобалось. Хоча там і переглядів було багато, лайків було багато, але там було дизлайків примерно таке саме кількість, як і лайків. Хоча я не знаю чого. Я вроді би там нікого не обідив, криво нікого, ні на кого не сказав. Е, ну, отака от. Це ситуація, яка була три роки тому. Але ж, е, сьогодні у нас на часах, е, уже, е, ну, уже завершується дев'ятнадцяте липня. І тому я урочисто кажу, що рівно п'ять років тому я поставив собі вперше на чекушку електронне зажигання. Время дуже швидко пролетіло. М, Я скажу, що було багато всяких нюансів, хороших, нехороших, геть різних, геть полярних, тому в мене таке, е, змішане відчуття, але це було дуже цікаво, це було захоплююче. І, м, якби я через цю всю, через цей шредер не пройшов, я б н-, в цьому не орієнтувався, мене було б дуже легко надуть. А так я це все діло пройшов, і тому я вже дивлюся на цю всю ситуацію як дембель після армії, ну приблизно. Але, е, у нас є україномовна аудиторія, наші українці, які не тільки боронять нашу країну, а ще й в придачу мають в хазяйстві яву і перебувають на службі, на, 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 виконують завдання, виконують доручення і таке інше. І ці козаки, я їх знаю, і вони мають яву. Вони мають яву. І я якби хочу записати відео сугубо для наших козаків, спеціально написати на українській мові, щоб е, ті русняві штемпи, які дивилися мене п'ять років назад, чотири роки назад, три роки тому, чотири роки тому, щоб вони не дивилися контент, тому я записую на українському, щоб вони на українській мові, щоб вони не розуміли, про що йде мова. Я спеціально понаходив в своїх закромах запчасті е, і хотів би показати, е, що стосувалося цієї ж голки. Чому? Тому що говорить це одно, ну не всі люди представляють і їм хотілося би побачити. Багато коли складають карбюратор, дивляться, щоб була от заслонка ізношена, не ізношена, дивляться на її оцю частину. Да, тут чим товстіший метал, тим вона менше так ходить, но самий важливий параметр це ось. О. Зараз показую. Оце. Оце, якщо буде отаке, при троганні з міста, особливо на хороші зв'язочки, буде дикання, толчки, ривки і жорстка робота. І ви жикльор ставте хоч сто п'ятнадцятий, хоч сто двадцятий, це буде. Що зробив я? Напаяв припой і зробив, що в мене воно сюди заходить плотно. Ну, заслонка в даному случаї в мене стоїть на мотоциклі не ця, це я так показую як донор. Да, зверху вона засовується клиноподібно і вона фіксується. І от завдяки оцьому, коли ось я спеціально емульсіонну трубку прям, ну не то, що я не буду казати, що для глупеньких, тому що я для розумних козаків роблю відео. Ось що зараз погнуту зараз знайду емульсіонну трубку, бо я їх побив, поки там доставав. Ну ось, наприклад. От іде ось у нас в карбюраторі. Звідси у нас іде воздухан. І заслонка у нас піднімається. В цей момент, естественно, тут у нас знаходиться жикльор і у нас летить бензин. Так от, коли у нас є голка З такою от характерною, тут видно, так вона тоненька, потім так хопа, і утолщається. І потім її розмір приблизно йде вже однаковий. Так от, бензин, спотикаючись об цю загогулінку, запізнюється. Запізнюється коли, повторюю, бо може мене неправильно уловили. От на холостому ходу робить мотоцикл добре. При повному газу робить добре. А коли трогаєшся з міста на маленьких-маленьких оборотах, ну коли ту-ту-ту-ту-ту, на медленних оборотах розганяєшся, яву так вроді би кидає, тому що вона спочатку працювала на оцьому ось ділі. Тут п'ятдесят отвір. Отут мінімум дев'яносто шість. І поки вона з п'ятдесяти виходить на дев'яносто шість, є переходний режим. На тридцять восьмому карбюраторі цей переходний режим отдельним жикльором регулюється, він там є. Тут у нас немає цього переходного каналу, тому у нас холостий ход, він же у нас і переходний режим. Тому для того, щоб, е, при троганні з міста, при резко, от, наприклад, працює на холостому ходу ява, ну, їде на малих оборотах, різко дається газ, щоб сразу ява пішла вперед, без ніякого затика, без замика. Е, Во, я не знаю, отак от. Припой. Хтось іде, наверно. Чи ні? Припой. Ця голочка ще не готова. Ця голочка ще не готова. Ці всі голочки ще не готові. От я її спиляю, щоб зробити таку саму голочку і на триста п'ятдесятий мотор, тому що мені цей двір дуже сильно сподобався. Я от і тільки що приїхав покататися і скажу, що Цурпеле двісті п'ятдесят не хуже, ніж триста п'ятдесят на даний момент. От голочка, яка вже зроблена. У неї нема ступеньки, вона йде від самого верха до самого низа. Вона плавно сточена, як моркошка. Клиноподібна. І да, в даний момент ну, тут вообще от круто. А, ні, не круто. Болтається. Я знаю, ви скажете, та воно з заводу, типа на новому карбюраторі болтається. Да, болтається. Тому що по цього діла не було, на карбюратор вже там тридцять четвертий вже ставить жикльор п'ятдесят п'ятий. Типа, щоб переобогащати е, переходний режим. А на холостому ходу цього жикльора багато п'ятдесят п'ять. Для переходу нормально, а для холостого багато.
І виходить, настроївши чітко холостий ход, при троганні з міста він або давиться, або труситься. Тому цей варіант устраняє цю ваду. Наступне, я, до речі, кстати, показував голочка, ця от повністю саморобна, на ній ці всі канавки, тут їх сім штук, по-моєму. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять канавок, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять канавок. Дуже чітка голка, і от я її е, і допрацюю. Я її допрацюю, я вимірюю штангелем е, і мікрометром, виміряю її начало. От якраз зараз покажу, де його це мірять. Голка ставиться на саме нижнє положення і міряється в цьому місці. Можна продряпати голкою, заміряти, скільки вона показує по мікрометру. Скільки показує в самому низу по мікрометру. І зробити її, е, згладить оцей горбочок, якщо можна сказати, такий є маленький горбочок. І мотоцикл починає перти. Е, димить, курить дуже жорстко, е, прям так, так жорстко, що мало місця. Я б даже сказав, що е, ой-ой-ой. Да, але їде, блін, дуже класно і е, ушло така тема, як перегрів. Я дуже сильно здивувався, що я почти на, на повному газу от прокатався з десятої години. Тобто я сорок п'ять хвилин е, почти газ був повний. Ну, там, перша, друга, третя передача на повному газу. Ну, не так, як дядя Жора, ну, жорстко. Глісірував, по ямкам глісірував. Думав, що в мене фара вилетить. До речі, на таких прогазовках в мене не згоріла ні одна лампочка. Можете дуже порадуватися, ні маленька, ні велика. Тому я вирішив спробувати е- допрацьовану голку, допрацювати її ще дужче і поставити на триста п'ятдесятий е, мотор. Точніше триста шістдесятий. Е, Вона в даному випадку трошечки товстіша, тому її треба буде долизати. Дуже часто голки на... Ну, от це ось три четверта голка. Видно, зараз я даже фокус зроблю ближче. Вона тупа. Вона прям геть тупа.
Тупенька. А ця гостра. Оця саморобна тупа. До речі, от видно, які забоїни хтось поробив, хтось рівняв її. Ось в центрі ступенька, це теж дуже погано. І оцей тупнячок, який знаходиться на нижній голці, от він реально псує розгон. От треба таку піку таку робити. Шуруповерт двадцять хвилин, і ява починає літати. От така ось голка цікава. дев'ять канавок. Вот, дев'ять канавок. Тому от вона тут трошечки допрацюється і поставиться на триста п'ятдесяту яву. Там зараз так розкатали пісок, що їдеш як по борошну, дуже небезпечно. Во, і виходить, піднімаєш газ, і бензин мгновенно летить. Е, на верхушці є такий пеньок алюмінієвий, спотикається цей бензин об цей пеньок, розпиляється, розпилення. Ось, зараз покажу. Отак ось. Отак ось воно йде. Щас. Во, звідси отак іде. Піднімається голка і йде розпилення бензина. Да, я, чесно говоря, коли цю фішечку не знав, то я по дурості, я по дурості е, дуже багато завів жикльорів, і я їх підбирав. сто п'ятнадцять дуже багатий, дев'яносто шість мало. Я середнє арифметичне робив. Получається, можна ще і з таким параметром поекспериментувати, і я скажу, зробити досить непоганий результат. Досить непоганий результат. Да, конечно, це забирає час. Не получится так, що бац, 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 поставив і поїхав. Ця тонка підгонка бере, треба запасатися терпінням і часом. Видно, що саморобна голка, децл тонша, децелочок тонша. І производительність у неї, відповідно, теж більша. Ну, це для тих, хто хоче повозитися і хто хоче зробити лучший результат. До речі, я з дуже великою пошаною відношуся до тих людей, які займаються всякими доработками і колхозами, але я противник тих людей, які е, псують річ. От вони десь побачили десь щось, І насверлили на іжу п'ять каналів, там, де тих каналів було два. І кажуть, от в мене, наприклад, там іж не заводиться. А де вони ті канали? Вони в поршень попиляли, порізали, повиробляли дірки, і в них должен йти впуск. Поршень ще вверх не долетів, а вже відкрилося вікно, і вже немає впуску, вже закончився. І виходить, настройки карбюратора вже геть не підходять. Тому треба дуже обережно і з умом до цього все діло підходити, тому що зіпсувати хорошу річ дуже легко. Але мені не жалко псувати голку ту, яка повністю саморобна. І навіть якщо я помилюся, у мене є як мінімум ще дві запасні. Тому побажайте, щоб все вийшло. Результати вже про триста п'ятдесятку скажу потім.